Дякую. Шановний Володимире Борисовичу, шановні колеги народні депутати! Є дві головних економічних складових нормального життя суспільства і країни. Перше – це економічне зростання, це фундамент, без цього неможливо. Друге – це соціалізація, соціальна орієнтація економіки, щоб те багатство, яке в країні створюється, щоб воно належало не п'яти особам, а щоб воно належало народу України. Що ми маємо по першій складовій? Декілька років назад розмір економіки ВВП країни становив 180 мільярдів доларів США. Сьогодні мені страшно сказати вам, яку суму складає ВВП – 84 мільярди доларів. Ви собі уявіть, наскільки ми впали, і наша економіка продовжує зменшуватися. Це потрібно негайно виправляти. Само собою це не може бути виправлено. Будь-яка країна світу, в тому числі Сполучені Штати Америки, коли вони входили в таку економічну кризу, як ми, а ми реально вже війшли в економічну депресію, то уряд не усувався від вирішення тих проблем, а навпаки, уряд включався, посилював свій вплив, створював потужні інвестиційні стимули, створював тимчасові програми зайнятості для населення, ставив собі на меті подолання безробіття, робив масштабні проекти, за якими робив державні закупівлі у вітчизняних виробників, створював спеціальні інституції для стимулювання експорту за кордон. І через це все, через активне втручання і взяття на себе відповідальності виправляв ситуацію. Ми ж, на жаль, маємо іншу ситуацію. І друге – соціалізація економіки. Сьогодні потрібно підвищити соціальні стандарти не на 13%, оскільки 71% ВВП складається саме з попиту домогосподарств. Люди, які не мають доходів, не можуть нічого купити в крамниці, відповідно, економіка падає. Ми маємо це з вами усвідомити і змінити ситуацію. Фракція Радикальної партії наполягає на цьому. Дякую.